Аналізуючи події минулого, я особисто виходжу на події 18-21 серпня 1991 року. І поясню чому. Справа у тому, що тодішня комуністична еліта розкололася. Одна частина ліберальна політична еліта, яка вважала перебудову неминучою на шляху виходу з економічної стагнації та політичної кризи. До речі, ця частина не була одностайною, і ми до неї ще повернемося. А друга частина – це силовий блок Радянського Союзу. Тут ми бачимо і Вареннікова, головнокомандувача сухопутних сил, і Крючкова, голову КДБ, Пуго, міністра МВС, Язова, міністра оборони. А силовий блок в радянській політичній системі – це основа політичної влади. І, чесно кажучи, мені дивно, чому Державний комітет з надзвичайних ситуацій програв оцю боротьбу. А можливо, і не програв, а навпаки. Радянську комуністичну еліту змінила нова російська еліта. Причому вона у своїх стратегічних баченнях не відрізнялась сильно від комуністичної. Так, комуністична партія була заборонена, але контроль за її активами, майном отримало російське керівництво. Воно встановило контроль над Держбанком, зовнішніми відносинами, КДБ. Парад суверенітетів та незалежності відбувся. Формально після зустрічі у Біловізькій пущі Радянський Союз перестав існувати. Та звернімо увагу на такий факт. Після відставки Горбачова 25 грудня 1991 року Росія заволоділа так званою ядерною валізою. І лише 30 грудня у Мінську відбулася зустріч учасників СНД з питання поділу ракетно-ядерного озброєння. В результаті на пострадянському просторі утворилася нова держава-гегемон – Російська Федерація. Тоді цьому ніхто не придав ніякого значення, та даремно. Міжнародна спільнота повірила у російську демократію і, як виявилось, даремно. Після підписання Будапештського меморандуму 5 грудня 1994 року ось та частина російської еліти, яка начебто була проти ДКНС, продемонструвала себе у повній красі. Росія другої половини 90-х років фактично встановила контроль над більшістю колишніх радянських республік, використовуючи газовий, нафтовий, військовий шантаж. І ось вам питання. Чи того ми назвали злочинцем?
Ось вам головна передумова тих подій, які відбулись у другій половині 90-х і в 2000-х роках. Говорячи простими словами, після розпаду Радянського Союзу центр політичного впливу перемістився з Москви у Москву. Тобто переворот все-таки відбувся. Щоправда, не той ГКЧП ми назвали ГКЧП. Чи це був чийсь стратегічний задум, чи збіг обставин, можете додумати самостійно. Але, як показує історична реальність, усі республіки, які станом на 1995 рік знаходилися під впливом Москви, були обмежені у своїй самостійності. І якщо хоча б одна намагалася вийти з впливу, одразу Росія пхала свої руки, дестабілізуючи ситуацію чи прямою агресією. Ось на такий висновок я підійшов, роздумуючи над подіями минулого.